Доброго дня! Мене звати Сузіна Катерина. Я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Презентую вашій увазі апарат для лазерного видалення волосся BEAUTY LUX Evolution Performance. Цей апарат розроблений під контролем професійних міжнародних експертів з урахуванням новітніх технологій, використанням американських, німецьких і японських комплектуючих. Апарат BEAUTY LUX Evolution Performance поєднує в собі довжини аж чотирьох хвиль, а саме сімсот п'ятдесят п'ятої, вісімсот восьмої, дев'ятсот сорокової та тисяча шістдесят четвертої нанометрів, що дозволяє ефективно видаляти волосся всіх типів, навіть руде та світле, які знаходяться на різній глибині. За допомогою четвертої хвилі показано видалення судинної сіточки, а також гемангіом та пігментації. Головна перевага апарату BEAUTY LUX Performance – це наявність спеціального аналізатора, за допомогою якої можна оцінити стан шкіри, тип шкіри, стан волосся, його колір та структуру. Аналізатор після оцінки підбирає спеціальні параметри для лазерної епіляції різних зон, що дуже зручно та ефективно. Завдяки потужній системі охолодження до мінус десяти градусів процедура виконується комфортно та безпечно. Розмір робочого вікна складає дванадцять на двадцять два міліметри, а частота до десяти герц, що дозволяє швидко виконувати процедуру лазерної епіляції. Потужність лазеру складає тисячу шістсот ват. Тривалість роботи апарату до п'ятнадцяти годин. Приємною додатковою функцією є лазерне омолодження шкіри за допомогою контрольованого прогріву шкіри та вироблення колагену. При вимкненні апарату ви потрапляєте до робочого інтерфейсу, де можна підключитися до Wi-Fi, а також підключити до Wi-Fi аналізатор.
І еластин.
Аналізатор може провести оцінку стану шкіри голови. Тут потрібно робити фото тих зон, які вказані на картинках.
а також оцінку стану шкіри обличчя. Також потрібно робити фотозон, які вказані на картинках. В результаті ми отримаємо висновок по багатьом показникам. Це сухість, тонус, колір шкіри, жирність шкіри та багато іншого. За допомогою штучного інтелекту аналізатор може виставити параметри для видалення волосся лазерної епіляції. Для цього нам необхідно зайти в режим та сфотографувати довге і коротке волосся. А також ми можемо індивідуально налаштувати параметри в залежності від зони та фототипу пацієнта. Апарат має три режими: для видалення волосся, для супершвидкого видалення волосся, а також для омолодження шкіри, видалення пігментації, освітлення шкіри, видалення судинної сіточки, гемангіом. Також апарат має додаткову насадку для видалення волосся у делікатних зонах, таких як ніс, слухові проходи, верхня губа. Вона дуже зручна, їй можна регулювати положення маніпули, а також можна видаляти у делікатних зонах, можливо, це глибоке бікіні. Разом з апаратом BEAUTY LUX Evolution Performance ідуть набір окулярів для майстра, а також окремо для пацієнта. Ресурс апарату BEAUTY LUX Evolution Performance має шістдесят мільйонів спалахів. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться у місті Київ, переглянути та протестувати безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – інновації, що змінюють світ.